Що кожен прийшов щось отримати. Це добре, що ми вибрали сьогодні цей час прийти сюди. Є багато місць, куди можна піти, але не скрізь отримаєш те, що треба. Сьогодні маю честь почати служіння нашому великому Богу. І хочеться зачитати слова з других хронік 6 розділу, де Соломон молився до Бога, коли построїв храм. Він там сказав дуже сильні слова, які торкаються не тільки того народу, а повинні бути і в нас, щоб ми знали, що на цьому місці є сила, на цьому місці є Бог, на цьому місці Він тебе почує. Знаєте, я хочу сказати, де Анна отримала відповідь на свою молитву. Пам'ятаєте? Це мама Самуїла. Хоча її ніхто не чув, Бог її почув. Пам'ятаєте? Коли Давиду було тяжко, куди він йшов? І де він отримував відповіді? Як він питав, іти чи не йти, завоюю чи не завоюю, верну я втрачене чи ні? Де він отримав відповідь? В домі Божому. Багато царів йшли в дом Божий або до Божих людей, щоб отримати відповіді. І чому я кажу, що ми вибрали правильне місце і правильний час? Того, що в кожного з нас буває, ми шукаємо відповіді, ми шукаємо стежки, щоб зробити вірний крок. Де ми їх можемо отримати? Тут, на цьому місці, в домі Божому. Коли в тебе розпач, коли в тебе страх, де ти можеш втішитись? В домі Божому. Де ти можеш отримати підбадьорення? Де ти можеш отримати благословіння? Тут, в домі Божому. Просто налаштуй своє серце, відклади ту всю марноту, яка є в цьому світі, з якою ти прийшов. Можливо, ті проблеми, можливо, Питання є в житті, положи тут перед престолом, і зараз тільки ти і Господь, і ти отримаєш відповідь, ти отримаєш благословіння, зрушаться ті стіни, які мішають тобі рухатись далі. І Господь тебе благословить. І я хочу підкріпити це тими словами, які колись сказав Соломон в присутності Божого народу, в присутності Бога. Готові? Амінь. 17-й вір. Тепер же, Господи, Боже Ізраїля, нехай же вірним виявиться Твоє слово, яке Ти сказав Твоєму рабові Давидові. Та невже Бог насправді може жити з людьми на землі, якщо небо і небо небес недостатні для тебе? І яким є цей дім, що я збудував? А ти споглянеш на молитву Твого слуги і на моє благання, Господи Боже, щоб вислухати благання і молитву, якою Твій слуга молиться перед Тобою сьогодні, щоб Твої очі були відкриті над цим домом вдень і вночі, над цим місцем, про яке сказав Ти, щоб там прикликати Твоє ім'я, аби вислухати молитву, якою Твій слуга молиться на цьому місці. І Ти почуєш благання Твого слуги і Твого народу Ізраїля, яким помолиться на цьому місці, і вислухаєш на місці Твого перебування з неба, почуєш і будеш милосердним. Якщо згрішить чоловік проти свого ближнього і візьме клятву з нього, що він поклявся, і той прийде і даватиме клятву перед жертовником у цьому домі, то ти вислухаєш з неба, виконаєш і здійсниш суд твоїм рабам, щоб віддати беззаконному і віддати за його дорогами на його голову, аби помститися за праведного, віддати йому за праведністю. Якщо ж твій народ Ізраїля буде переможений перед ворогом, якщо згрішать проти тебе та повернуться і прославлять твоє ім'я, помоляться і благатимуть перед тобою в цьому домі, то ти вислухаєш з неба і будеш милосердним до гріхів твого народу Ізраїля і повернеш їх у землю, яку ти дав їм та їхнім батькам. Коли ж замкнеш небо і не буде дощу, бо згрішать проти тебе, та помоляться на цьому місці і хвалитимуть твоє ім'я, і відвернуться від своїх гріхів, бо ти їх пригнітиш, то ти вислухаєш з неба і будеш милосердним до гріхів твоїх рабів і твого народу Ізраїля, бо об'явиш їм добру дорогу, якою підуть, та даси дощ на твою землю, яку ти дав твоєму народову в спадок. Якщо буде голод на землі, чи смерть, якщо буде згуба і ржа, якщо буде сарана і гусінь, якщо ворог засмучуватиме його перед їхніми містами, у всякій пошесті та всякому болю, і будь-яка молитва, і будь-яке благання, яке тільки буде в кожної людини і в усього твого народу Ізраїля, якщо людина зрозуміє причину своєї пошесті та своєї хвороби і простягне свої руки до цього дому, то ти вислухаєш з неба твого приготованого місця перебування, помилуєш і даси чоловікові за його дорогами, як тільки пізнаєш його серце, бо ти єдиний знаєш серце людських синів, аби вони боялися твоїх доріг. Усі дні, доки вони живуть на поверхні землі, яку ти дав нашим батькам. І кожен чужинець, який не є з твого народу Ізраїля, і він прийде із землі здалека через твоє велике ім'я, твою могутню руку і твоє високе плече, прийдуть і помоляться на цьому місці, то ти вислухаєш з неба, з твого приготовленого місця перебування, і зробиш згідно з усім, що тільки закличе до тебе чужинець, щоб усі народи землі пізнали твоє ім'я і боялися тебе. І як твій народ Ізраїль пізнали, що твоє ім'я прикликане на цей дім, який я збудував. Якщо ж твій народ вийде на війну проти своїх ворогів дорогою, якою пошлеш їх, і помоляться тобі напрямку цього місця, яке ти вибрав, і дому, який ти збудував імені, то ти почуєш з неба їхнє благання і їхню молитву, і вчиниш їхнє праведне діло. І коли згрішать проти тебе, бо нема чоловіка, який не грішить, то поб'єш їх і віддаси їх перед обличчям ворогів, і поведуть їх у полон ті, які полонять у землю ворогів, до землі далекої чи близької, і тоді повернуть своє серце в їхню землю, звідки виведені будуть, і повернуться, і благатимуть тебе в їхньому полоні, кажучи: ми згрішили, ми вчинили неправедно, ми вчинили беззаконня, і повернуться до тебе всім серцем і всією їхньою душею в землі своїх поневолювачів і помоляться в напрямку їхньої землі, яку ти дав їхнім батькам, і міста, яке ти вибрав, і дому, який збудував твоєму ім'ю, то ти почуєш з неба твоєї приготовленої оселі з їхню молитву і їхнє благання, і вчиниш суд, і будеш милосердний з народом, який згрішив проти тебе. Ви почули, що Господь відповідає не тільки Ізраїлю, а й тим чужинцям, якими звемось ми, які прикликають Його ім'я, які покладають свою надію на Його ім'я святе, що Він почує. Але написано, що Він почує щирих серцем, відкритим перед Ним, таких, як ми є. Навіть якщо ми согрішили, Він дасть відповідь. Повернися, подивись на свої дороги. Оця межа, яку треба переступити з чистим серцем, з чистим благанням, і ти отримаєш відповідь на молитву, ти отримаєш зцілення, ти отримаєш благословіння. Галилуя! А якщо ні, то хтось отримає по твоїй молитві благословіння, зцілення і звільнення. Хай вас Господь благословить. Галилуя! Щиро прославити того, хто може це зробити. Ми дякуємо Тобі, Отче. Ми дякуємо, Боже, за цей час, де ми можемо стояти перед лицем Твоїм, Боже. Такі, як ми є. Ми є діти Твої, галилуя, які благають Тебе, які хвалять Тебе, які чекають Тебе, галилуя, які покладають надію на Тебе, Боже. Ми приносимо, Боже, свої серця перед Твоє лице і просимо, наповни цей храм, Боже, наповни наші храми, наші серця, Господь, галилуя, своєю любов'ю, Боже, своїм миром, своїм Духом Святим, галилуя, царюй на цьому місці, Господь, сповни силою, з якою ми маємо іти і завойовувати ту землю, яку Ти дав нам, Господь. Благослови, Господи, укріпи, Господь, галилуя, відкрий наші серця, вуха, очі, щоб бачити і чути Тебе правильно, Господь. І Ти тими шляхами, які Ти обрав для нас, Господь святий, будь благословений, будь прославлений, прийми на хвалу свого народу, галилуя, Господь, і зійди з висоти небес. Слава, хвала і подяка Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
На хресті недаремно кров пролив, тепер я живу, ти мій гріх простив. Визволителя прослав душа, о, житиму я без кайданів вже, вже. Ти мій гріх простив, Господь, співаю, алілуя. Прославляю Його. Все, все, все звершилось, ти воскрес, співаю, алілуя. Зброя, що переможе, це хвала, і перемога моя прийшла. Відступити я він програв. О, твердо на скелі стою я вже, вже. Ти мій гріх простив, Господь, співаю, алілуя. О, хвала тобі! Все, все, все звершилось, ти воскрес, співаю, алілуя. Яка є сила у крові. О-о-о, о-о-о. Тепер ми праведні живі. Церква! О-о-о, о-о-о. Яка є сила у крові. О-о-о, о-о-о. Тепер ми праведні живі. О-о-о, о-о-о, вже, ти мій гріх простив, Господь, співаю, алілуя. Все, все, все звершилось, ти воскрес, співаю, алілуя. Вже, ти мій Гріх простив Господь, співаю, алілуя. Все, все, все звершилось ти.
Подаруємо велику славу, церква! Алілуя! Дійсно, на хресті звершилась велика перемога. Для декого це просто історія, для декого, можливо, це просто якась байка. Тому що не всі вірять в жертву Ісуса Христа. Не всі сприймають, що це саме так і сталося. А навіть якщо це і сталося, то в цьому немає чогось такого надзвичайного. Але Біблія говорить, Слово Боже запевняє нас, що коли ми вірою приймаємо цю жертву, коли ми вірою приймаємо Воскресіння Ісуса Христа, коли ми вірою приймаємо, що пролита кров – це не просто кров агнців, овечок, це свята кров, яка сьогодні дає силу кожному, яка сьогодні дає силу нам стояти, перемагати і досягати тої вершини, до якої Господь нас покликав. Досягти небес, досягти спасіння. Алілуя! Алілуя! Ісус же все звершив. Там на Голгофі все звершилось. Господь дав нам перемогу, Господь дав нам свободу. Подари йому за це славу. Боже, слава тобі! Я не забуду те чудо, що зробив ти. Мене ти спас і серце нове дав. Знайшов ти, звільнив ти і стримав води, щоб я пройшов. О, Яхве!
Мене в боротьбі перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь безодню ти провів, алілуя, алілуя. День, це знак, що ти зі Вогонь вночі, це світло, що пішов я, знайшов ти, змінив ти і стримав води, щоб я пройшов. О, Яхве, ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь безодню ти провів, алілуя, алілуя. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь безодню ти провів, алілуя, алілуя.
Слава тобі!
Прийшов ти, мій Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, той край, що обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі про те, що смерть здолав ти, любов'ю назавжди. Прийшов ти, мій Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, той край, що обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі про те, що смерть здолав ти, любов. За мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь безодню ти провів, алілуя, алілуя. Ти за мене в боротьбі, Перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь безодню ти провів, алілуя, алілуя.
Алілуя! О, хвала тобі!
Прийшов ти мій Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, в той край, що обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі про те, що смерть здолав ти, любов'ю назавжди.